В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! До таких новин. Польські перевізники відкинули спільні пропозиції Єврокомісії України та Польщі та відмовилися припинити блокування кордону з Україною. Їхня головна вимога – повернення до системи дозволів для України. Про це повідомили в прес-службі Мінінфраструктури. За даними прес-служби Міністерства інфраструктури України і Польщі та Директорат Єврокомісії з питань транспорту та мобільності 15 листопада провели перемовини на пункті пропуску Дорогуськ. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Володимир Омелян, екс-міністр інфраструктури. Володимире, вітаю вас і вдячна, що ви з нами.
Вітаю, студія, дякую за запрошення.
Перемовини не вдалися, блокаду кордону триває. То які умови польських перевізників і яка позиція комісії?
Ну, ви знаєте, можна довго дискутувати щодо того, що стало причиною цієї історії і якою є позиція сторін. Вимоги польського боку є, очевидно, нереалістичними. Вони висовуються тільки з метою, щоб дійти до якогось компромісу, зробивши так званий win-win, так, тобто поступки з обох сторін. Але, тим не менше, я би дуже радив українським переговірникам дивитися на цю історію ширше. Це питання не лише вантажних перевезень автомобільним транспортом між Україною і Польщею. Це питання того, як ми набуватимемо членство в Європейському Союзі і як ми можемо домовлятися на цьому шляху. Бо насправді це лише пробний камінь, щоб промацати реакцію України. На превеликий жаль, уряд України втратив час і минулого року, і цього року, коли треба було інтенсивно розбудовувати залізничні маршрути. Просити термінових грошей у Європейського Союзу для того, щоб бодай перешити колію на європейський стандарт на ключових напрямках, які важливі для України, з українського боку мається на увазі. І це би зняло багато в чому нинішню проблему і не дозволило би фактично шантажувати Україну. І ми бачимо, що це не лише роблять польські перевізники, це роблять і словацькі перевізники, і тут теж є політична складова. Єдиний можливий варіант на цьому шляху, мені здається, є розпочати переговори максимально інтенсивно і домовитися з польською стороною, з польськими перевізниками, що на момент переговорів будь-які обмеження чи блокування припиняються і йде торгівля в нормальному форматі.
Далі вже питання буде нового польського уряду і української влади, як ефективно, швидко і, головне, з яким результатом вони зможуть домовитися між собою по врегулюванню цієї проблеми. Проблема насправді надзвичайно гостра. Від неї страждає Україна, і ми, мабуть, в найгіршій ситуації, бо ми ведемо війну з Російською Федерацією. З іншого боку, для польських перевізників питання насправді теж стоїть гостро. І ми не повинні вважати, що там все вигадано чи висмоктано з пальця. Ні, насправді в них є теж низка проблем у зв'язку з посиленням торгівлі з Україною. І нам треба слухати аргументи протилежної сторони. Я сподіваюся, що при зваженому підході ми це питання зможемо врегулювати в тимчасовому порядку до кінця цього року і вийти на більш-менш стале рішення на наступні роки. А далі питання буде членства в Європейському Союзі, і тоді ці всі штучні обмеження будуть зняті.
Які загалом для України умови транспортного безвізу?
Фактично, дійсно, ми зараз маємо безперешкодні перевезення з Європейським Союзом, і це те, що тригернуло у польських перевізників, окремих, не усіх, але окремих. І безумовно, що ситуація масового заходу українських автокомпаній на польський ринок, на ринок інших держав-членів Європейського Союзу транзитом через Польщу непокоїть польський бізнес. Бо так сталося, що після входження Польщі в Європейський Союз саме їхні автоперевізні компанії змогли захопити більшу частку ринку Європейського Союзу. І польські автоперевізні компанії вже не лише вільно працюють в Німеччині і фактично витісняють німецькі компанії, але і в Португалії, яка знаходиться на віддаленішій точці від Польщі, але там вже є польські бази і польські фури з польськими працівниками забезпечують логістику не лише міждержавну, але й внутрішньодержавну в Португалії. Тому поляки занепокоєні, вони знають добре свій шлях і наскільки швидко і насправді легко їм це вдалося. І вони розуміють, що Україна може піти цим шляхом ще ефективніше, бо в нас буде низка значних переваг, маючи доступ до дешевих фінансових ресурсів і до нового автопарку виробників Європейського Союзу.
І наостанок, ця угода про лібералізацію вантажних перевезень між Україною та ЄС буде діяти щонайменше до 30 червня наступного року. То чи продовжать її, чи зміниться, в якому форматі вона може бути? Ваші думки?
Ну, бачите, насправді недружні дії з боку окремих польських перевізників фактично заблокували цю угоду. Та? Тобто, про який вільний рух вантажів чи послуг можемо говорити, якщо кордон заблокований.
Тому тут питання так само і до Європейського Союзу, які механізми протидії таким блокуванням він може застосувати. І що буде зроблено натомість? Насправді інструментарій Брюсселю доволі широкий, бо Польща отримує десятки мільярдів з бюджету Європейського Союзу щорічно на різноманітні програми. І порушення умови правил Європейського Союзу може призвести до блокування чи навіть закриття цих програм, як бувало з Угорщиною, не лише з Угорщиною. І це доволі суттєвий важіль для тиску на ту чи іншу сторону, на її уряд. Водночас мені здається, що це так само є проблемою і політичною. Я не хочу, скажімо, надміру акцентувати увагу на можливості впливу Кремля на цих перевізників з польського боку, бо кажуть, що деякі з них раніше займалися перевезеннями з Росією, і саме вони вийшли на ці мітинги і блокування. Але безумовно, що нинішній уряд, який доживає останні тижні в Польщі, він намагатиметься використати це на свою користь. Я сподіваюся, що нам вистачить мудрості не перейти в емоційний стан, не давати якихось образливих характеристик чи інших речей, які ми свого часу виголошували з трибуни Генеральної асамблеї ООН, а в спокійному режимі дочекатися зміни влади у Польщі і випрацювати нормальний компромісний механізм, який на цьому етапі задовольнить всі сторони. Але ключове, на чому я наголошую, нам важливо доповзти, доїхати, дойти до членства в Європейському Союзі. Тоді цієї ситуації в принципі не буде існувати. Але якщо ми підемо на провокації, і це буде одним із тих методів, які блокуватиме нам вступ до ЄС, тоді ми дійсно програємо.
Володимире, дякую за пояснення і спасибі, що знайшли час, долучились до нашого ефіру.
Дякую.
Володимир Омелян був з нами на прямому зв'язку. І на цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.